В синьому тумані ще дрімають гори.
Усім привіт! Нове відео. Як ви бачите, я стою і позад мене стоїть Меган. Так, ви не помиляєтесь, відео буде саме про нього. І сьогодні я нарешті хочу замінити на нього термостат.
Та над Черемошем спалахнули зорі.
Для того, щоб замінити термостат, треба буде розібрати тут усе, зняти акумулятор. Е, я не знаю, редуктор буде мені заважати чи не буде. Ну, якось зараз буде видно. Но спочатку треба зняти підкрилок. Його можна частково зняти завдяки ось таким лопаткам. Ось у ці пуклі, за які я казав, що вони дуже-дуже погано виймаються і їх можна пошкодити. Не знаю, зможу я їх поставити на місце. Якщо не зможу, то буду їхати шукати на авторинку такі самі. Для того, щоб злити антифриз, нам потрібно знайти найнижчу точку в охолоджуючій системі. А найнижча точка в нас ось де. Це патрубок, який йде у бачок з антифризом. Ось він пішов догори, там ми його від'єднаємо, опустимо вниз і зільємо. Багато хто бере і робить отут переріз, перерізає і робить згонку для того, щоб отут хомути відпустити, злити і все. Але мені все одно треба відкрутити бачок, тому що я хочу його помити. Для того, щоб зняти бачок, мені ще потрібно буде зараз відкрутити ось цю подушку двигуна. Завдяки таким маніпуляціям бачок можна зняти. Хочете подивитись на цей жах? А я вам зараз покажу. На ніч можна такі жахи розповідати дітям. Зараз будемо намагатися витягти цей бачок. Зняли з цього носика патрубок, відкрутили ось тут гайку на десять. Зручніше всього ось таким ключиком це робити. А зараз я другим домкратом, бо перший в мене зараз зайнятий, піддомкрачу мотор і відкручу цю подушку двигуна. І тоді вже будемо намагатися витягти цей бачок. Болти, які ми відкручуємо, ложимо в такому самому порядку, щоб не наплутати, тому що довжина в них різна. Цей самий довший, потім два однакових і один самий маленький.
Виймаємо подушку, заодно і подивимося, в якому стані у нас знаходиться ремінь Г Р М. В кого не виходить витягти цю подушку, то я вам хочу сказати, що треба приміняти силу. Ось цей патрубок алюмінієвий кондиціонеру не дуже хоче, щоб ця штука знімалась, тому треба чуть-чуточку прикласти зусиль. Треба міняти чи не треба? Хто знає. Тягнемо за вушко, щоб воно знялося зі шпільки, і тоді вже бачок майже на свободі. Будемо намагатися якось зараз підлізти і зняти цей хомут. Внизу вже мисочка чекає, але скажу вам маленький лайфхак. Ось оце вушко легесенько треба підігнути на себе. І тоді бачок вийде ось сюди вверх. Якщо це вушко не залишити на своєму місці, нічого у вас не вийде. Така задумка. Ще треба буде ось цю штуковину, яку я купив на ту іншу сторону, теж зняти, пофарбувати, привести до ладу. Бо оці штуки дуже дорогі і ніде їх не знайти. Так, виймаємо. І у саму нижчу точку отакої. Ой, на підкрилок, на все побігло. Якось так. Намагаюсь привести в належний стан бачок, але щось я не впевнений. Засипав туди вже лимонної кислоти, залив укропу. А перед цим ото усе, що там, це я гарячою водою полоскав його. Перед тим, як знімати теплообмінник, треба накреслити ось таку схему, обводимо фломастером, ручкою чим-небудь і відмічаємо отвори. І кожен болт, який ми будемо викручувати, треба його вставляти в своє місце, тому що вони всі різно, різної довжини. Треба буде купити спеціальний якийсь з'ємник цих хомутів самозажимних, бо вже і такими клещами намагаюсь. Вийшло такими старими плоскогубцями, тому що Нові плоскогубці трішечки якісь не такі. Нарешті викрутив усі болти. Ось так вони виглядають. І як можете бачити, вони всі різної довжини. Зараз будемо намагатися витягти теплообмінник і побачимо, в якому він стані. Хотів підкинути дров у буржуйку, відчиняю дверцята і в мене за пальці щипає. Думаю, може, судома схватила, а потім до мене дійшло. Я ще, коли було тепло, зробив отакий вмикач, щоб можна було у темряві виходити і відразу можна було виключити світло. І я протягнув отакий ось дріт, який висів отут ось де бачите. Висів отакий вмикач, щоб було вдобніше. Як виявилось, там ще був один з того боку у самому низу був ще отакий маленький гвинтик. Я не можу зрозуміти, чого його немає тут на схемі. Там знизу пластина прикручена, яка тримає проводку. Тому хто буде спочатку намагатись зірвати, то може нічого і не вийде. Ось тепер я його зняв. Ось прикручена пластина, яка тримає проводку, і патрубки е, охолоджуючої рідини. І ось отут ще була прикручена, зараз витягну це, щоб воно мені не капало. Ось, ось отут ще прикручений короб такий, в якому провода. І за нього теж ніхто в жодному відео не розповідав. Канальці, з яких тече масло. Ось куди вкручується гвинтик, звідти й тече мастило. Чому в жодному відосі ніхто не розповідає про те, що треба не тільки зливати антифріз, а ще й мастило. Капець. Як можна бачити, гума вже прохудилася і не виконує свою роботу. І мастило почало вже протикати. І там все вже в ньому. Новий теплообмінник вже на своєму місці. Я обтягував так, як обтягують завжди там ГБЦ, наприклад. Тобі ж я там нахрест е, обтягнув і тягну, ну так, щоб не скрутити шию, але воно тягнеться. Тягнеться і тягнути далі мені вже якось становиться лячно. Тому що якщо щас щось хрусне, то це я вже повне фіаско отримаю. Тому зараз збираємо, потрішечки, скоро повинні вже вимкнути будуть світло. Витирав, витирав, але витерти все, щоб було дуже добре і чисто, не виходить. Треба якийсь бензин, керосин і пензлик та вимивати його. А я думаю, потім компресором, даймером помию якось, чи з ями залізу, чи... Ну, буде видно. Не вспів я доробити Мегана, а вже комендантська година, приблизно дванадцята година зараз. І я знов не зміг вісімку з першого разу завести. Дуже довго намагався. Думав вісімку поставити у другий гараж, а на Калині поїхати додому. А виявилося, що в мене немає документів від Калини, і їхати в комендантську годину дуже ризиково, та ще й без документів. Тепер прийдеться зараз ризикувати в комендантську годину їхати додому на вісімки, а завтра тягнути її сюди на шнурку. Так що якось так. І знову привіт. Другий день епопеї з Меганом. Зараз прийшов в гараж. Треба його доробити, а перед цим треба буде з'їздити купити дистильованої води, промити систему, і вже тоді я залью новий антифриз. Купив такий перехідничок, згоночку таку, для того, щоб перерізати в, в нижній точці патрубок, який йде на бачок з антифризом. І таким чином я зможу подалі просто знімати колесо, роз'єднати патрубки і злити антифриз. Мені не потрібно буде вивішувати двигун, знімати, відкручувати подушку двигуна для того, щоб зняти саморозжимний, зажимний цей хомут, який нічим туди не долізеш і нічим його не, неможливо зняти. А це таке рішення. З'їздили, купили дистильовану воду. Зараз будемо По одній пляшці баклажці заливати, прогрівати, зливати і так всі, поки ми не промиємо систему. Ця згонка, чи як правильно казати, я не знаю, не підійшла. Придбали трішки більшу, тому товщу, тому що ця дуже якось отак ходить. Тому зараз отак я перерізав цей патрубок і з'єднуємо. І наступного разу, коли мені треба буде злити охолоджуючу рідину, я просто буду в цьому місці зливати та і все. Уже злили воду. Вона була дуже брудна, помаранчевого кольору. Зараз отака фігня з бачку виходить. Дуже невдобно діставатися ось, якщо видно, там така ковпачок, як на колесах. Його треба відкрутити, щоб випустити повітря. Його треба відкрутити, але туди невдобно просувати руку, а ще він гарячий. Коли починаєш відкручувати, воно тобі все кипяток, окроп тече по пальцям. Ось така штука, її треба відкрутити. Зараз вже я залив другу флягу води. Для того, щоб не опікти руки, вдягаю краги, тому що дуже гаряче і треба відкрутити і два патрубки швидко роз'єднати і направити у цю посудину. Брудне, ну в перший раз зовсім було помаранчеве. Зараз ще декілька разів попромиваємо і вже зальйон такий. Е, вже є результат. Пічка гріє так, що аж очі завертаються. В мене очі воно червоні від того, що пічка така гаряча. Буду тепер у майці їздити. Скручуємо і заливаємо і запускаємо двигуна. Найголовніше те, що я не знаю, скільки літрів треба антифризу. Тут дистильованої води п'ять літрів. Ну, повна баклага в мене ще ні разу не Поміщалося. Бачок брудний, нічого не допомагає. Мені кажуть, щоб засипати лимонну кислоту і попрацював двигун на лимонній кислоті, щоб відмити це все. Я вже такого не хочу робити. На каналі є відео про те, як я восьмерку ремонтував, і я засипав лимонну кислоту. Після цього мені знадобилось декілька днів, щоб замінити пічку, тому що її забило і у всіх патрубках була глина. Тому лимонною кислотою користуватися я не раджу користуватись лимонною кислотою. Вода трішки спустилася, треба ще додати. Але пройшло десь дві хвилини, я погазував чотири тисячі обертів і в салоні вже сафарі.
Що ви робите, Сашко? Прокоментуйте.
Нижній патрубок радіатора холодний, верхній гарячий, а нижній жмакаю, намагаюсь вигнати пробку. Так я розмовляю, як Азіров. Ну а що? З чогось треба ж починати. Ой, як теплесенько! У цьому меганчику так ще теплесенько не було. На жаль, не показує температуру салону. Хоч це і літак, але температуру за, за бортом тільки можу сказати. Так, що, зливаємо, пробку закручуємо, щоб мені воно на руки фонтаном не дало. І зільємо туди, щоб у калюжу лити не буду, бо собаки поп'ють і потравляться. А тут і бур'янчику не буде рости. А пахне як!
Тепер вдумайтесь в те, скільки б разів мені би довелося піддомкрачувати двигун, знімати упору двигуна, знімати бачок для того, щоб зняти якимись кліщами той хомут, не знаю, хто його вигадав. А так клац, клац, злив, залив, клац, клац, злив. Ще разочок.
От куди ти льєш так от?
Ну нарешті я залив вже антифриз. Автівка прогрілась до робочої температури. А, а пічка як гріє. Одно задоволення. Помив цю штукенцію, яку я вам вже показував. І ось як згнила тут ця пластина. Це єдина запчастина в цьому автомобілі, <laughs> яка виглядає в такому жахливому стані. Зараз оцю прикручу та зафарбую вже на автівці. Бо часу, поки вона висохне, немає. А я зараз буду міняти цю лягушку на задню передачу. Ось там десь вона. О. Замінили лягушку, тепер ліхтарі заднього ходу працюють. Що нам треба? Зняти зелену фішечку. Як її зняти? Заводимо отак палець, прапорець, тягнемо догори і тягнемо на себе. Перевіряємо. Беремо, робимо ось таку перемичку з трьома провідками. Там у фішці три контакти. Ось у нас отак от з'єднано. І всі три дротики вставляємо у контакти. Запускаємо двигун, вмикаємо задню передачу. Якщо все працює, то це лягушка. Ще можна що зробити? Можна почистити. Я, наприклад, використовую ось такий спрей. Можна побризгати, почистити там щіточкою, там якоюсь ганчірочкою. І якщо не працює, тоді вже це точно лягушка, жабка. Як її міняти? Ключ на двадцять чотири. Якщо була б така длиннюча голівка на двадцять чотири, було б дуже зручно.
У мене є отакий ключ на двадцять чотири. Ось отак от його вставляємо ось з цього боку і тягнемо догори. Ну, ось стільки в мене витекло трансмісійного мастила. Дуже треба швидко, коли ви викручуєте датчик, велика струя фонтаном таким б'є на вас, і треба швидко закрутити все обратно. Брудозахисний кронштейн вже на своєму місці. У багатьох меганах його навіть немає, але в мене він був, тому я вирішив, що він і повинен тут бути. Ставимо підкрилок на місце. Коли будете знімати підкрилок, дуже ретельно намагайтесь не пошкодити ці клипси. Вони все одно у вас будуть ламатися, так як оця зробила. Ставимо, закручуємо, ставимо колесо. Що, друзі, намерся, красні очі, не знаю, чи обвітрились, чи що, не подумайте, я нічого не вживав. Закінчив я Меган, буду йти додому, змерз вже, не, не їв нічого цілий день, але воно того було варто. По Мегану будуть ще деякі ремонтні роботи, там підшипник маточини буду замінювати, ще там деякі будуть, будуть відосики. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, вечора. Бувайте!